Гейс, мікрофон завжди СК та всіх на каналі. Сьогодні у нас коротеньке відео про перший івент другої річниці. Знову ж таки, про нього сьогодні вже якби 19 вересня, відео це повинно було вийти 19-го. Вже все почалося, і одразу давайте до цієї новини, до цього турнірчику. Це оцей турнір, про який ми анонсували раніше, Creators Gala, якраз таки турнір блогерів, де ви будете голосувати за 30 блогерів, і вже потім ці 30 блогерів за кількістю голосів вже будуть займати свої якісь топові місця. А ця подія ця розпочалася. Для того, щоб перейти на цю подію, я не знаю, чи буде якесь посилання в грі, але сподіваюсь, розробники додадуть це в розділ там івент, або бонус івент, або в розділи новини. Можете зайти подивитися, якщо в грі такого немає, то посилання, звісно ж, на цю голосувалочку. Я на цей веб-івентик, це якби веб-івент теж буде рахуватися, звісно ж, закріплю в коментарях. Переходимо на цей веб-сайт, у нас відкривається така сторінка, звісно ж, тут нам можна залогінити, для того, щоб голосувати, ми повинні залогінитися. У нас тут є правила, можемо їх прочитати одразу. То запис може прийняти участь в події лише один раз, ви заходите на сторінку події щодня, щоб отримати один голос та один шанс на розіграш, максимум 5 разів загалом, тобто 5 разів ви зможете це зробити. Кожен обліковий запис може голосувати лише за одного автора один раз. Наступний голос щоденних заходів автоматично перейде до цього автора. Для чого взагалі нам заходити саме в цю подію, от як вони кажуть, щодня? Це зараз нижче буде це написано. Перше про нагороди. Тобто нагороди — це за фінальний рейтинг, за місця блогера, який він займе, і ви за нього голосували, такі от нагороди ви якби повинні отримати. Якщо топ-1 це 3 геліка, 5 фіолів, далі там 200 рубінчиків. Якщо це топ-2, топ-5, то це 2 геліка, 5 фіолів і там додаткові нагороди. Якщо це топ-6, то 10 і топ-11, то 30, це по одному гелівітику, плюс тут у топ-10 100 рубінів, у топ-30 50. Чесно, нагорода, звісно, бажає, ну, типу, бажає кращого, да? Ну, типу, могли щось придумати для учасників, для гравців, які голосують за блогерів, нагороди, щось поприємніше. Але дякую на тому, що отаке є. Нагороди за розіграш. Це за те, що буде кожного дня якби заходити голосувати. Це, як ви пам'ятаєте, була у нас веб-подія, де ми теж робили щось, здається, якісь скрині відкривали, там могло нам щось падати або щось схоже. Тут так само, кожен раз, коли будете щодня заходити в цей івент і там робити дії голосування, ви зможете отримати один кубік геліту без обмежень, тобто вам може, я так розумію, він випасти, може випасти 50 рубінів, епічну сові, рарну сові або 50 тисяч голди. Чи буде все це одразу падати, я не думаю, тобто буде падати, мабуть, щось одне, тобто може випасти або один гелік, або там рубінчики. Я пам'ятаю таку вже подію, мені наразу гелік і рубіни навіть не впали, мені там завжди по стандартну золотішко сипало, тому думаю, в цьому івенті буде щось схоже. Щодо таких лімітованих нагород, це 10 гелітиків для 10 гравців. Сподіваюсь, комусь з вас повезе. Ну і, звісно ж, фігурка Сагоміра, це вже фізична нагорода. Якщо хтось її виб'є, вітаю.
Ви отримаєте фігурку свого міру. Це, в принципі, прикольно, але ліміт — це один гравець, це я не знаю, які там шанси, щоб це все дістати. Далі тут вже йдуть про правила розподілу винагород, ну і звісно ж, залогінитися треба під Google, Facebook або Apple ID. Тобто сама подія, вона не складна в плані виконання, але треба просто зайти буде на посилання на цей веб-сайтик, залогінитись, вибрати мову, яка вам корисна, все правило можете почитати. Тут у нас картинка така красива, типу на другу річницю. Можете одразу просто вписувати ім'я, щоб не іскати, можете пролістати, подивитися, які блогери взагалі повиставляли своє відео. Це кожен блогер записував унікальне відео, відео таке спеціально для цієї події. Відео повинно бути, ну, записано коротке, чисто на другу річницю, на цей турнір. Кожен блогер там міг розповісти про себе, привітати вас з другою річницею і ще щось цікаве розповісти. Наприклад, за мене, якщо ви хочете за мене проголосувати, вам легко написати просто Sky, ви одразу вилітаєте на мене, тут можете віддати голос. Перед цим можна, звісно ж, і перейти буде на канал, і подивитися само відео. Відео теж само подивитись, натиснути сюди, воно в мене тут на сайті, до речі, зараз не відкривається. Косяк, ну, думаю, 19 працювати все нормально. Все, ми натискаємо там, ми дивимося відеопрезентацію, ви вибираєте блогера, натискаєте голос свій, ви віддаєте за нього свій голос. Все, події якби і закінчилися, просто треба там заходити, так як ви написали, 5 разів максимум, да, забрати додаткові нагороди. Буде приємно і головне вболівати за свого блогера, якого ви оберете, щоб він зайняв топові місця, щоб отримати 2-3 гелітики чи один, да, які там нам розраховано. Ну, нагороди файні. Тут, в принципі, нічого складного, а всім вам, друзі, дякую, звісно ж, за перегляд. Голосуйте правильно, за кого ви вважаєте, бо кожні блогери, звісно ж, варті цього голосу. Турнір для блогерів, тут 30 найкращих блогерів, які знімали контент протягом всього часу гри, її підтримували, ніколи з неї там не уходили, не здавалися і якби були разом з грою, і це буде завжди кожному приємно. Я, звісно ж, від себе одразу вам подякую, якщо віддаєте голос за мене, це велика підтримка, і я вам дуже-дуже вдячний. А вам я дякую також за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарі, за кого ви віддаєте свій голос, та як вам взагалі перший івентик другої річниці, як вам взагалі старт другої річниці, бо 19 вересня, вже думаю, друга річниця почалася, вже всі потрошку отримують свої промокодики, да, на честь другої річниці, і так само гілітики халявні, які всі отримали за вхід, і не тільки за рахунок всіх івентів. Тому всім ще раз дякую, до скорої зустрічі на своєму відосі та стрімах.
І підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!